Рубали ці скали, викапували все. І робили огороди, забор зробили, щоб земля не смивала землю.
То в вашому селі раніше добували каміння?
Да, тут кар'єри є.
А для чого його добували?
Ну, строять дома для заливки кругом там, що треба. Мама в колгоспі роботу робила, а батько теж в колгоспі. Це от дід все тут рубав, ну, може, де батько допомагав, а так. Рубали ці камні, все, навести чернозем, все своє.
Так. Тобто це ваша родина виробила ці каміння, так?
Так, так, так. Ташлик от слово таш, камінь. Турецьке названня. Це зараз е, роблять пам'ятники. А раніше ж робили, от і зараз на кладбищі є камені, ще старинні. От.